Друзі, йде дощ, тільки що приїхали, вигрузили. Газончик шістдесят шостий. Ось. Все доставлено. Це дітки в садочку приготували смаколики. Постараюся так максимально висвітлити на відео. Йде дощик. Дуже вам вдячний. Для собак сьогодні свято. Завжди, коли ми приїжджаємо, то для них це свято, тому що одне діло смаколики, а друге діло їм потрібна увага, вони хочуть погуляти, поспілкуватися з людьми. Кабасики. Персик.